Одна людина загинула та дві травмовано внаслідок обстрілу Костянтинівки росіянами. За словами начальника міського відділу поліції Дмитра Кірдяпкіна, ракетою росіяни вдарили по місту близько 5-ї ранку.
Пошкоджено 55 приватних будинків та два взагалі були зруйновані. Попередньо встановлено, що ракетний обстріл було здійснено ракетою типу Х-22 авіаційного базування.
9 разів за добу окупанти з ураганів та градів обстрілювали Курахівську громаду. У місті Курахове пошкоджено 21 приватний будинок та електричні мережі. 650 домогосподарств залишаються без електропостачання, повідомив керівник тамтешньої адміністрації Роман Падун. З артилерії та авіації росіяни обстрілювали Авдіївку та навколишні населені пункти, повідомляє речник Генштабу Олександр Штупун. Продовжуються безуспішні спроби ворога захопити Мар'їнку.
На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка.
Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.